До нас завітав Jeep Renegade. Ця марка і модель авто, з нею вже всі знайомі. Користується великим попитом. Це автомобіль, того, що має і надійний атмосферний мотор, і надійну коробку. Де й, в принципі, симпатична машинка. Автомобіль приїхав до нас з Америки восени. сімнадцятий рік випуску, в кольорі Silver. Автомобіль має гарну лінзовану оптику, потім led, підсвітка ближнього світла. Автомобіль стоїть на красивих легкосплавних дисках вісімнадцятого року, гума всесезон, сорок дві тисячі кілометрів пробігу автомобіль має, вся ходова в оригіналі, всі гальмівна система ще в оригіналі, нічого не замінювалось. Мастила та фільтра замінювались як в двигуні, так і в коробці. Це екземпляр комплектації Latitude і на повному приводі. Автомобіль має камеру заднього огляду, чотири на чотири Latitude. Тут у нас, як завжди, полочки не знайдемо. Тут у нас багато всілякого цікавого, але саме головне, тут є пінокомпресор запечатаний. Це замість запаски, так? Ходім в салон. Автомобілі було пошкодження по передній частині. Зараз я вам продемонструю. Там і самі зможете побачити по бідфаксу. В цю частину була вдарена. Там і капот, і фара, і бампер, і крило. Це все було підкрашено. І подушки стріляли, але подушки відновлені. По салону текстиль з такими візерунками джип посередині. Шкіряне мультикермо в комплектацію входить, датчик світла, повний електропакет, електрорегулювання, центральний замочок, сорок дві тисячі кілометрів оригінального пробігу, штатна магнітолка. Як бачимо, ці джипи випускаються з сорок першого року. І сьогодні вже двадцять четвертий рік двадцять першого століття, а машинки все тільки набувають популярності. В цій комплектації маємо підігріви передніх сидінь і підігрів керма. Автомобіль на кондиціонері, є декілька режимів повного приводу, на гарному автоматі, електростояночний тормоз. Ходімо назад ще, центральний замочок, безключовий доступ. В принципі, чистесенько, акуратно. Симпатичний автомобіль. І сімнадцятий рік, коштувати буде чотирнадцять двісті, в принципі, непогана ціна, як для повного приводу на комплектації Latitude. Друзі, на вибір тепер є декілька варіантів Renegade, але я хочу зауважити, якщо вам не підходять всі, які є в наявності, ми можемо привозити під замовлення. Не забувайте про це. То будь-яку машину, якщо ви не знай-, не знайшли на майданчику, ту, яка вам подобається, ми можемо вам пригнати, підібрати і перевірити заздалегідь. Тож, друзі, чекаємо на майданчику AutoPOINT. Будь ласка, приходьте і купляйте гарні автомобілі.